Зараз я вам розкажу, чому іноді випадають пломби.
Я донька цієї супержінки, власниці клініки Брамадент в Дніпрі, і зараз спробую озвучити мою маму в цьому відео. Отже, як користуватися новим знімним протезом? Зараз у вас є деякі неприємні відчуття, мало місця для язика, підвищене чи знижене слиновиділення або дефекти мови. Це все ненадовго. Період адаптації до знімного протезу від 1-2 днів до 2-3 тижнів. Під час цього терміну ви до нього повністю звикнете. Якщо є ефекти фікції, читайте вголос та більше говоріть. Не намагайтеся одразу їсти тверду їжу. Це може не скластися. Їжте більше м'якої їжі та пристосовуйтеся до протезу обережно. З часом з новим протезом ви зможете їсти все. Перший час ваша тарілка має мати вигляд, як у ресторані. Ножем та виделкою ріжемо все на дрібні шматочки. Як доглядати за протезом? Чистимо, як і свої зуби, вранці та ввечері зубною щіткою та пастою. Зубна щітка має бути якомога м'якшою. Ультрасофт або софт. Жорстка зубна щітка може пошкодити ваш протез. Якщо ви повністю звикли, адаптувалися до протезу, не знімайте його на ніч. Перші 2-3 дні навіть бажано спати у протезі, адже це допоможе до нього швидше адаптуватися. Пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Записуйтеся на прийом, щоб бути впевненим у результаті.